Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа у п'ятірці найкращих спортивних шкіл України та перша в області. Щорічно Міністерство молоді та спорту України визначає рейтинги найкращих дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спеціалізованих дитячо-юнацьких шкіл Олімпійського резерву в Україні. Лідерство серед дошкільних спортивних закладів прилучани тримають уже не перший рік. У 2023-му складному воєнному році наша спортивна школа підтвердила свою першість і ввійшла в п'ятірку кращих спортивних шкіл України. Про це в ході апаратної наради повідомив директор закладу Віктор Харченко.
Весь колектив від тренерів до робочих, адміністрація школи, при підтримці адміністрації міста ми даємо свої результати. Результати дуже плідні. Самих спортивних шкіл, ДЮСШ, спеціалізованих і олімпійських ДЮСШ, ну, 1250. Якщо наша одна з кращих в Україні, це про щось говорить. В цьому ми підтвердили вже осінню, я хочу вернутися трошки наперед, сказати, ось два змагання було в Івано-Франківську і в Львові. Ми підтвердили ці результати, стали не першими, але вийшли в п'ятірку кращих шкіл України. Ну, це показник дуже і дуже серйозний.
Загальнодержавний рейтинг формується на основі показників спортсменів усіх відділень школи на всеукраїнських змаганнях, а обласний рейтинг – на змаганнях обласного рівня. Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа в обласному рейтингу перша. Традиційно золотом повертаються зі змагань прилуцькі волейболісти та баскетболісти. Тішать своїми перемогами футболісти та боксери. За підсумками навчального року юні прилучани привезли 10 золотих, 8 срібних та 7 бронзових нагород з чемпіонатів України та безліч нагород з чемпіонатів області. Зазначає Віктор Харченко і проводить лише деякі приклади успіхів своїх вихованців.
Наші вихованці, такі як Даша Онищенко, Женя Панічевська, стала чемпіоном України по волейболу у складі волейбольної команди «Прометей». Такі самі вихованці, як кікбоксер Євген Вовк, я про це вже говорив, легкоатлет Дмитро Голуб, Дмитро Лисенко, члени збірної команди України, молодіжної збірної команди України. Хочу наголосити, що перш за всі історію відділення легкої атлетики визнано було кращим в Україні у цьому році, в 2023-2024 році, з вересня місяця, були змагання по легкій атлетиці у місті Івано-Франківськ, 2008-2009 рік народження. Чемпіоном України став Голуб Дмитро у бігу на 300 метрів з бар'єрами. Загальне командне місце, це там не він один виїжджав, було 9 представників нашої команди, зайняли п'яте місце. Ну от я думаю, що ви просто розуміли, 100 або 110 всіх команд присутствували. Ну це п'яте місце спортивної школи, це дуже високий показник. Місто Львів, 2006-2007 рік народження. Голуб Дмитро, перше місце 400 метрів з бар'єрами. Нощенко Артем, третє місце по трійному стрибку. Горбань Дмитро, Голуб Дмитро, Нощенко Артем в складі збірної команди Чернігівської області вибрали третє місце.
На першості України в естафетному бігу. 2010-2011 рік народження, на чемпіонаті України вибрали п'яте загальне командне місце. По всіх вікових групах, бачите, ми нижче 5-го, 6-го, 7-го місця ми не опускаємося. У боксі, я скажу так, ну от молоде відділення, спасибо, Ольга Михайловна свій час підтримала це, що ми відкрили, всі ви тут сидячі також, да, були деякі перегороди для того, щоб не відкрити. Але за 5 років відділення дало 5 кандидатів майстрів спорту. По волейболу. Ну, по волейболу я перед цим сказав, які маємо досягнення. Так що тут особливо дівочий волейбол, ну це тут даже, ну я скажу так, ми являємося лідерами всієї України. Ми як являємося, ну от я чув, що там, допустим, донором про фінансування шкіл і всіх остальних, от ми донорами всіх футбол, тобто волейбольних команд, які майстрів, які є в Україні.
Спортивний заклад «Прилук» стабільно зберігає високі позиції, демонструючи позитивну тенденцію до зростання, говорить директор дитячо-юнацької спортивної школи. Дякує Віктор Харченко за досягнення тренерському колективу, вихованцям, батькам, спонсорам та міській владі. Натомість обурюється очільник успішного спортивного закладу і деяким висловлюванням.
Вагомі результати стали можливі в тісній співпраці колективу школи, вихованців, батьків вихованців, спонсорів, ну а також адміністрації міста. При великій підтримці Ольги Михайловни Попенко, Романа Олександровича, люди постійно на стадіоні в мене присутні, я скажу чесно, мені дуже, ну, дуже приємно, як керівнику, що адміністрація міста цікавиться. Хоча багато людей говорять, що в нас в місті спорту нема, я скажу, ну, більшість депутатів я на стадіоні просто не бачу. От просто не бачу, люди розповідають, пишуть щось, розказують щось, а їх там немає. Откуда вони це беруть, звідки вони це всю інформацію беруть.
Віктор Харченко говорить, аби школа займала перші місця в рейтингах, спортсмени повинні якомога активніше брати участь у різноманітних змаганнях. А таких на рік може бути від 50 до 100. Частка фінансування лягає і на плечі батьків. В міському бюджеті вже виділено 300 тисяч, додатково планується додати ще 450. Потрібно лише, аби на сесію зібрались депутати.
Одна поїздка дітей, допустимо, в Умань на перший тур першості України обійшлася 40 тисяч. Це все батьки. І цих виїздів буде в кожній команди по 4. І це ж тільки в Умань вони їздили. Та слідуюча поїздка, от, допустимо, буде в Луцьк 6 числа. Одної команди, 8, 9 числа, і вони на 2, 3, 4 дні туди діти виїжджають. Повірте, ну я скажу так, щоб ви просто зрозуміли, я не жалююся. Я не жалююсь. Просто щоб ви зрозуміли, тренера беруть з собою картоплю, макарони, мікроволновки, і ми готові їсти. І стидно те, я говорю це всім, що єдина школа в Україні, яка займає позитивні призові міста, є лідером першості України по всіх відділеннях, їздить за свої кошти. От до мене звернувся один депутат, я скажу, от чесно скажу, от декілька днів назад я з усіма переговорив з ними, з усіма переговорив за фінансові кошти. Усі гуманітарні комісії вони пройшли, бюджетні комісії, гроші ось наче рядом. 450 тисяч, Ольга Михайловна, правильно я кажу? Я взяти їх просто не можу, розумієте? І Ольга Михайловна столу дати не може. Мені людина задає питання, це Сергій Григорович Ткаченко, Віктор Миколайович, а що вам не дали депутати? Так я от відмітив, депутати за каденцію моєї 5 років взагалі нічого не дали. Взагалі нічого не дали, розумієте? От яку те, що є. І страдають в цьому діти. І от всі шукають винуватих. Я знаю, що я наживу собі не гаразд, що ці слова я кажу, я не боюсь нікого. Я за своїх дітей просто дуже переживаю. Ці кошти необхідні дітям. Ви розумієте, ми готуємо фундамент. Фундамент нашої майбутньої України. Дай Бог, щоб вона була з Божою помощью. І це наша з вами забота і робота наша. І люди розкажуть про те, що там спорту нема, що не дають. Так хоча Артем Миколаївич сказав: "Артем Миколаївич, вибачте мені, а чого ви не соберетесь на сесію і не виділили кошти, допустимо, для вчителів, для дітей, які їздять на змагання, для медиків, які необхідні, саме необхідні?" Понімаєте? Ну от відповіді на ці питання немає, я не знаю, як це поступити, але школа працює.
На базі Прилуцького спортивного закладу в цьому році також проводили змагання. Зокрема, з волейболу та легкої атлетики у Прилуках збирали спортсменів з Полтави, Сум, Чернігова, Києва. На даний час Прилуцьку дитячо-юнацьку спортивну школу відвідує більше 500 дітей. Це високий показник. Віктор Харченко говорить, що дітки йдуть до закладу і потрібно розширюватись. Звісно ж, реформування в закладах освіти, а саме перехід на самостійне фінансування, дозволить керівнику впроваджувати ефективний менеджмент, як в питанні фінансовому, так і в формуванні штату.
Як би там хотіли чи не хотіли, я це питання також до вас писав і неоднократно, не знаю, чи директора стільки.
Вам терміново треба переходити на самостійну фінансово-господарську діяльність. У вас буде свій бюджет, ви будете бачити, як ідуть кошти, як вони виділяються. Тому б хотілося, щоб ви старалися і прикладали всі зусилля для того, щоб ви з 1 січня пішли на самостійну фінансово-господарську діяльність.